До вашої уваги Tesla Model 3 2022 рік, Long Range, повний привід. Даний автомобіль має пробіг 31 тисячу кілометрів. Приїхав цей автомобіль до нас учора, виграли ми його близько 2 місяців назад. Це автомобіль із Сполучених Штатів. Тепер пробіжимося коротко по пошкодженням. По правій стороні крило у нас, крило, ну, якби ось в цій кучі лежить праве крило, воно ось тут знизу підігнуте. Ліве крило, ті ж самі пошкодження. Фари побиті, бампер тріснутий, теж, але будемо ставити все нове, оригінал. Так, по ходовій частині ось рульова тяга, не тяга, а наконечник вирваний. Це по правій стороні. Потім далі спускаємося. Сабля, нижній підсилювач бампера. Ось тут трішки проводку потрібно встановити. Трішечки по цьому ланжику, так чуть-чуть дістало. Так, на цю сторону переходимо. Ось тут це у нас основні будуть пошкодження по лівій стороні. Капот ціленький, автомобіль, скажу вам, у плівці весь затягнутий. Рідний колір автомобіля чорний. Ось тут в пройомах видно, зараз ми до цього дійдемо. Якби додатково те, що автомобіль був затягнутий плівкою, це нам спасло як мінімум капота, так як він тут був весь, весь поцарапаний, але поцарапана лише плівка. Так, дивимося по пошкодженням. Ось тут по підрамнику від полуосі, коли полуось вискочила, ударило, це незначне. Так, ось тут десь видно теж чимось вдарило. Будемо витягувати, заварювати верхній рычаг під заміну. Потім два нижніх рычага під заміну і цафа теж під заміну йде. І піввісь також. Кронштейн цей будемо рихтувати. Тобто у нас під заміну два крила, дві фари, бампер в зборі та ліва сторона ходової частини. І по правій частині попередку це накінечник лише. <clears throat> Ось такий зовнішній вигляд автомобіля. Він не відкривався, купували ми його як єшка, він не заводився, не їхав, взагалі навіть двері не відкривалися. Тому всім відомим способом ми його відкрили, підкурили, так сказати, підзарядили батарею мінімальну, ця, яка відповідає іменно за відкриття дверей. Така маленька батарея. Зараз вам її покажу, де вона знаходиться і який вона має вигляд у рестайлінговій версії. Також сьогодні купили вже лючок із Моторчиком самим поставили на зарядку. Автомобіль, так сказати, почав приймати зарядочку. Так, ось тут виглядає, тут ковпаки. Так, йдемо, дивимося, що в нас по салону. Салон в дуже гарному стані. Ось такі у нас карти. Без подряпин. Ось тут є, до речі, невеличкий феном, треба підігріти. Так, по сидінням просто люкс. Це просто, просто вони брудні. Панорамка наша. Ось бачите, про що я говорив. Чорний колір, а це плівка. Будемо плівку демонтувати і повертати автомобілю його рідний колір. Значить, дивимося. Передня карта водійська. Тут сидіння водійське взагалі в ідеалі. Да. Тут у нас безпроводна зарядка для двох телефонів. Дуже красиве дерево. І ось ми подивимося. Ми зараз включили автомобіль на обнову і заходимо, дивимося, що ми тут маємо. Так. Сервіс програмний. Ось у нас Tesla Model 3. Long Range, Dual Motor, 31 тисяча, VIN номер можете зайти подивитися, або в нас на каналі є відео, як ми купували її. Також зараз вам автопілот у автомобіля повний. Це, хто розуміє, близько там 13 тисяч доларів коштує дана функція. Вона у нас адаптована, активна, все окей. Ось уже у нас автомобіль 3% набрав заряда. Зарядка у нас 16 ампер. Звичайна. Тому буде заряджатися він, я думаю, плюс-мінус 1,27. Панель у нас повністю ціленька. Да. Так. Ось покажу у нас. Ось так відкривається перчаточний ящик. Відкрию вам зараз капотика. Ось так відкривається передній капот. Бачимо, да? Можемо поміняти колір автомобіля. Поставимо чорний. Ось і відкриваємо кришку багажника. Зараз закрию. Ось закриваю. Бачимо, як закрилося, так? Перейдемо під капотне пространство, подивимося, що там у нас.
Дивіться, друзі, це ось такий акумулятор стоїть у Тесли, такий як привичний нам у бензиновому, дизельному автомобілі. Такого тут немає. Тут ось такий, вартує він плюс-мінус 250 доларів. Плюсова клема, ось там мінусова. Коли автомобіль приїхав, відкрили ми його з допомогою, коротше, подали напряження на замок, на електро, і він відкрився, капотик у нас. Підключили крабики, один сюди, один туди. І батарея почала приймати заряд. Батарея прийняла заряд, автомобіль ожив, ми його, так сказати, запустили. І зараз чекаємо, коли він зарядиться. Обновимо, поміняємо ходову частину і будемо пробувати виїжджати на тест-драйв. Так що, друзі, кому хотів би сказати, кому цікаві автомобілі такі, можемо привезти вам під замовлення Сполучених Штатів Америки, можемо з Європи.